Народний молодіжний театр заснований у 1968 році у тодішньому педагогічному інституті.
Мене, актрису обласного театру, попросили прийти в пединститут і допомогти створити вечір Тургенєва. І це була перша вистава, ну, тоді ще, звичайно, не театр, а в основному це були студенти філфаку. Це був вечір, присвячений творчості Тургенєва. І після неї от вони якось попросили мене залишитись. Ну, от так я <laughs> залишилась з ними на 45 років.
Згодом театр розпочав роботу на сцені міського палацу культури, де і до сьогодні показують вистави. Щорічно Народний молодіжний театр випускає три прем'єри. Вистави цього колективу не потребують особливої реклами. У них є дещо більше – особлива любов глядачів. Театр налічує до 35 акторів. Досить часто колектив поповнюється новими людьми, проте є й незмінні актори. Для багатьох із них театр – захоплення та самореалізація, але насамперед театр – це дружба.
Багато друзів дав, тому що театр тут знайдено стільки людей знайомих, які дійсно стали друзями. Власне, дав сприйняття того, що ти в реальному житті досить часто багато історій не можеш пережити, проживаєш їх на сцені. Якби ти можеш виконувати різні ролі і вживатися якби в ту чи іншу типажі людей.
Зараз у театрі готують нову виставу «Той бандит я», яку планують показати глядачам вже у квітні. Марина Прищепа, Артем Лаговський. Новини Рівного.